Ніколи б не подумала, що я це скажу. Але в 28 років я нарешті полюбила супи. В дитинстві я завжди сиділа над ними та ридала. А мій тато кожного разу жартував, що супу чи борщу стає тільки більше від моїх сліз. І коли я почала жити окремо, я зовсім перестала їх їсти. А декілька місяців тому мені різко захотілося супу, і я почала регулярно його їсти. Один з моїх фаворитів – це грибний крем-суп, який готується просто та швидко, а виходить дуже смачно та ситно. Для цього обсмажимо цибулю з печерицями, додаємо картоплю, спеції, воду або бульйон і варимо до готовності. А в цей час беремо грудинку, нарізаємо кубиками і смажимо до золотистого кольору. Виймаємо та кладемо на паперовий рушник, щоб стік зайвий жир. А нарешті жиру смажимо ломтики печериці для подачі. До готових овочів додаємо крем-сир і ретельно пробиваємо блендером. Тепер додаємо гарячі вершки, перемішуємо і доводимо до кипіння. Даємо настоятися 10 хвилин, подаємо з ломтиками печериць, шкварочками із грудинки та насолоджуємося. Обов'язково зберігайте собі цей рецепт та готуйте.